Пані і панове, моє шанування, відеостудія редакції газети «ObriiIzyumщини», я журналіст Микола Калюжний. Запрошуємо вас традиційно на опитування із циклу «Пульс громади». З огляду на те, що сьогодні війна, і через кілька днів ми будемо відзначати своє найголовніше державне свято День Незалежності, тема або фактор миру сьогодні чи не найважливіший. Його б можна було б вже встановити, якби країна-агресор не висувала свої територіальні претензії. Тож чи є ціна, яку слід заплатити задля якогось перемир'я? Чи не стане, скажімо, наша територіальна поступка ще більшою катастрофою? Давайте ми про це запитаємо у наших ізюмчан.
Е, ні, звичайно, ні. Ми ц- в четвертий рік війни, навіть не четвертий, одинадцятий рік війни, то, звичайно, ні. Скільки хлопців загинуло?
Так, а твоя думка?
Ну, в принципі, думка така сама, бо, ну, краще не буде. Буде, ну, ось, в принципі, як це ця будівля.
Яскрава.
Це буде вся, вся країна така.
Дякую.
Окупація нам не потрібна. Якщо буде поступки, то це буде окупація.
Ну, наверное, стоит, потому что сколько можно людей губить, типа. Я думаю, что стоит.
Мені здається, що не варто.
Воно цим не завершиться, мені здається, да? На вашу думку?
Не завершиться. Все одно вони, вони, в них же ж нема, е, вони не держать слово ніяк. Так що не варто.
Ну ні, конечно, ні, ні в коєму случаї. Ні, ні, ні.
Чи не призведе це до якоїсь іншої, да, катастрофи?
Ну, ну, це воно піде далі. Ми вже, як говориться, як, як кажуть, з Кримом у нас вже такий опыт є.
Маємо гіркий досвід.
М, Да, досвід. Так що ні в коєму, ні в коїй разі.
Я за те, щоб наші території сохранялися, тому що це нічому не допоможе.
Ясненько. Дякую, дякую.
Ми не повинні поступатися своїми землями.
Дякую.
Ні в якому разі.
Я думаю, що да, щоб сохранити человеческие жизни, сохранити тих ребят, які страдають і погибають, надо якоюсь, може, площадью і поступитися. Ну, це моя думка. Я не знаю.
Дякую, дякую. Це ваша точка зору.
Жалко територію, ну, як нема другого виходу, треба берегти життя людей.
Дякую. Задля якого миру?
Ні, ни в коем случае, ні, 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 ні.
Ваша категорична думка.
Ні, конечно. То, что наше, то и наше. Не надо никогда. Я тут уже пятьдесят лет живу, какая тут ненька наша Украина, постоянно ее защищаю и молюсь, и дай Бог.
Дякую. Дай вам.
Якщо війна буде продовжуватися, Ми дуже багато загине наших дітей. Я вважаю, що Донбас вони по-любому заберуть.
Варто нам погоджуватись на них?
Не варто.
Не варто.
Не варто, бо на голову сядуть. І що ще ви хочете почути?
Це ваша точка зору.
Моя точка зору, звісно.
Та любого буде точка зору.
А завтра ще новий висунуть.
Не варто.
Як я до вас прийду і, наприклад, з- займу вашу квартиру, ви ж як на це відреагуєте? Так і ні. Я вважаю, не варто.
А ви, Петрович?
То же самое, не варто, потому что не мы ж напали на них, а они напали на нас.
Сьогодні так, завтра по-другому.
Я б така, що не віддала би території свої. З чого б я, ну, должна віддавати свої території? Це по закону наше, я думаю. Так що я не згодна з- ну, віддавати нічого Росії.
Росії.
М, Думаю, не варто, бо треба, з- м, так скажемо, боротись до останнього та відвоювати свої землі, які належать нам.
Не треба такого зовсім. Навіть не хочеться і слухати таке.
Ну, чому ми повинні віддавати їм власні землі? Хай йдуть до себе додому. На нашу територію не потрібно.
Поступіться, ну поступимось. Ну, віддамо далі що? Далі скажуть, ви ще трошки от, одійдіть.
Конечно, нет, конечно, нет. Мій чоловік, у мене в сім'ї п'ять чоловік військові, брат, два брата, чоловік, у мене мама, і всі за що? Нет, конечно, нет. Я против.
За що тоді наші хлопці гибли? За що зараз вони там на нулі? Не знаю. Я, допустим, проти цього.
А ви?
Да.
А я б за. Потому что ще сколько тогда вони положат еще. И, понимаете, тоже жалко тех, которые потом еще погибнут. Они будут все равно переть, и через год, через два они его заберут. Ну просто сколько ще буде жертв.
А не ви не думаєте?
Таким чином ми показуємо, що ми можемо віддати щось, і це їх не зупинить. Тобто це буде тимчасове якесь перемир'я, скажімо так, чи як вони це назвуть. А фактично це не, ну, не поставить якусь крапку і не зупинить їх. Тобто це буде навіть такий жест доброї волі, як некоторі говорять, <laughs> на те, що з нами можна так, що в нас немає чіткої позиції, що в нас немає е, якихось принципів е, базових, ну, отак.
Угу, угу.
Це наша територія, ми повинні їх собі вертати.
Жодному слову агресора не може.
Всі розмови про територіальні поступки можна робити тільки тоді, коли буде виведено за кордони дев'яносто першого року, можна стати за стіл і років двадцять п'ять тридцять, там, може й сорок, розмовляти про якісь претензії. Навіть можна говорити про мову, про церкву, ну років двадцять п'ять підряд. Коли? Коли будуть виведені війська, тоді можна сідати. Все робиться так.
На вашу думку.
Ну, я думаю, це повинні рішати військові. Вони скільки погибло, скільки это.
А ми як цивільні?
Ну, ну, мне кажется, сдавать им не вариант.
Ні?
То наші території, там наші люди, і ні, і крапка, все.
Тобто тут ніяких не може бути альтернатив.
Ніяких. Хіба якби люди там захотіли, наші громадяни, але ми не можемо обирати замість них.
Угу.
Така думка.
Дякую, дякую. Ну що ж, підсумовуючи почуте, слід зазначити, і ті, хто підтримує ідею територіальної цілісності, і ті, хто підтримує ідею, так би мовити, поступок територіальних, все ж таки об'єднані єдиною метою, єдиним бажанням встановити мир. Єдине, що б я додав, не просто мир за будь-яку ціну, а все-таки справедливий мир. Бо тисячі наших співвітчизників вже віддали своє життя за нашу рідну землю. Тож давайте зробимо, щоб наші серця билися в унісон, щоб жовто-блакитний стяг майорів в усіх частинах світу, ознаменуючи наше бажання боронити наш суверенітет і державну територіальну цілісність.